Всім привіт! Давайте приготуємо дуже смачний, незвичний для багатьох десертик. Отже, 5 яєць, дрібка солі, цукор. Всі пропорції є на початку відео. І тепер все це добре перебиваємо міксером, щоб цукор повністю розчинився. За бажанням додаємо ванільний цукор. Я сьогодні хочу зробити свій десерт шоколадним. Цього можна не робити, це за бажанням, але порада. Якщо у вас какао якісне, алкалізоване, його можете просто додавати, додаємо борошно і додаємо какао. Якщо ж у вас какао більш дешеве і неякісне, то воно в своєму складі зачасту містить борошно. Тому, щоб не закрутити тісто, раджу відібрати від загального об'єму борошна ту ємкість, наприклад, столову ложку, якою ви будете додавати какао, і тоді вже додати какао. Тепер все це перемішую. Перемішувати борошно не обов'язково вручну. Для швидкості та легкості це можна зробити міксером. Все, тепер готую форму. Духовку увімкнула, розігрівається. Я буду використовувати ось таку силіконову. В принципі, можна все тісто вилити одразу і запекти. Але я вже сказала, що я сьогодні готую незвичний, смачнющий десертик. Тому я виливаю частину тіста. Далі беру сливи. Сливи мають бути ось такі без кісточок і не переспівші. Це обов'язково, інакше буде квашня. І ось отак викладаю сливки. Виклала і закриваю сливки невеликою кількістю тіста. Але не все тісто виливаю. Допомагаю тісту закрити всі сливки і зверху ще один слой сливок.
На весь пиріг у мене йде 10 сливок. Тепер залишки тіста виливаю зверху. Відправляю розігріту духовку до 180 градусів і випікаю до готовності. Дістаю з духовочки, тут, де шпажкою перевіряла на готовність, почав витікати сік від сливок і залишаю трішки вихолонути. Далі перевертаю, знімаю форму і даю дійсно вихолонути. Форму далеко не ховаю, вона мені ще знадобиться. А поки мій пиріг вихолоняє під вентилятором, я беру сметанку. Не знаю скільки, просто на око. Ви ж розумієте, якого розміру у вас пиріг і скільки вам потрібно сметанки, да? І додаю до неї трішки цукру. Я не хочу, щоб цей крем був засолодкий, я хочу, щоб була така, відчувалася легенька кислинка. Перемішую це все. І поки корж вихолоняє, чи коржі майбутні пиріг, да, розчиниться заодно і цукор. Звичайно, можна вже, як вихолонув, вживати і смакувати з чайочком. Але я ж готую смачнющий десерт, тому я розділяю ось цей пиріг на три частини і складатиму назад у форму. Ну і, звичайно, все це перемащую сметанкою. Можна брати не сметану, а йогурт. У мене сметана не жирна, це магазинна сметана. І ось отак все перемащую. Сюди ж вкладаю наступний корж. Дві складові ось так перемастила. А ось цю третю, саму суху, поріжу зараз ножем. Порізані кубики відправляю у залишки сметани і перемішую. Ось так злегка перемащую, без фанатизму, нічого текти, сметана чи йогурт з оцих крихт не мають. І викладаю у форму останнім шаром. Розрівнюю верхній шар ложкою і прибираю в такому вигляді в холодильник. Чим довше, тим краще.
Коли десертик добре охолонув, настоявся, пропиталося все сметанкою, просто виймаю його з форми. Можна без різниці, яка сторона буде верхом. Ви можете ось цю сторону притрусити печивом, наприклад, і зробити це низом, а перевернути і буде верх. Можете просто ось так перевернути. Можете навпаки ось цю сторону зробити низом. Тут уже не принципово. І ось така сливово-шоколадна смакота в нас вийшла. Готуйте і всім смачного!